А зараз запрошую до доповіді Мальцева Дмитра Валерійовича, кандидата меднаук, доцента, з докладом «Клініка, діагностика і лікування селективного дефіциту НК-клітин». Прошу.
Дякую за запрошення. Чому саме цей імунодефіцит, вибірковий дефіцит НК-клітин звучить в проблемах чоловічого здоров'я? Тому що це одна з основних причин часто рецидивного генітального герпеса, який є важливою проблемою чоловічого здоров'я, да? І часто причиною папіломавірусних уражень статевих органів, і папілом, і дисплазії шийки матки у жінок, і аноректальних кондилом папіломавірусного генезу. Тому знання цього імунодефіциту дуже важливе. Давайте подивимося визначення. Перед вами зображення натурального кілера і його всебічний такий різноманітний рецепторний апарат. Дефіцит природних кілерів – це узагальнюючий термін. Це багато нозологій, які застосовують для позначення групи гетерогенних за походженням хвороб імунної системи, і от яких саме, при яких відзначається знижена кількість і або порушена функціональна активність от однієї з субпопуляцій лімфоцитів з фенотипом CD3-, CD16+, CD56+, це і є ці натуральні кілери, однак мають місце нормальні інші показники імунного статусу. Тобто це вибірковий селективний дефіцит натуральних кілерів. Це є визначенням за таким експертом Оранж 2006 року. От нещодавно, зразу ж, давайте зануримося в клінічні повідомлення. Нещодавно, от буквально в цьому році, опублікований ретроспективний аналіз 148 пацієнтів з цим от дефіцитом натуральних кілерів. Це були переважно діти, тільки 34% з цієї групи були дорослі пацієнти. У всіх був функціональний розлад, тобто якісний дефіцит натуральних кілерів, а в 44% випадків ще й додаток до функціонального був кількісний дефіцит натуральних кілерів. Які були клінічні прояви? Передусім вірусні інфекції. І 71% займали герпесвірусні та папіломавірусні інфекції, про які я вам тільки що говорив. А 7% пацієнтів страждали на пухлини, злоякісні новоутворення. Спостереження було з 2006 по 2022 рік. За цей рік 5% пацієнтів померли від пухлин або від важких форм вірусних інфекцій, наприклад, енцефаліту. Це всього, як ви розумієте, за За 16 років виходить, що протягом життя десь може бути 20% смертність, передчасна смерть у кожного п'ятого пацієнта дефіцитом природних кілерів. В 52% випадків були відомі мутації, відомі гени. Це мається на увазі вже описані мутації, добре характеризовані. Але в 48% випадків були нові мутації, uncertain significance, невідомого значення так звані, в відомих генах, які асоційовані з НК-дефіцитом, а навіть нових генах, які раніше не пов'язували з дефіцитом натуральних кілерів. Давайте зрозуміємо, що клінічна картина витікає з функціонального призначення кілерів. Ці кілери виконують три основні функції. Вони позначені от на цих синіх плашках. Це спонтанна клітинна опосередкована цитотоксичність, це зруйнування клітин, інфікованих, пухлинних, трансформованих, без антитіл за рахунок свого рецепторного апарату. Друга реакція називається антитілозалежна клітинна опосередкована цитотоксичність. Це той самий killing, тільки коли є посередником антитіло, прокладкою між кілером і клітиною мішенню є антитіло, яке забезпечує специфічне розпізнавання мішені. І третій комплекс – це імунорегуляторні впливи. Вони продукують альфа-інтерферони, інтерлейкін 4, інтерлейкін 13 та інші цитокіни. Виконують так звану, от, звичайно, в лапках хелперну функцію щодо Т-кілерів, тобто вони обслуговують Т-кілери, щоб вони ж ефективніше виробляли гамма-інтерферон і здійснювали самостійно killing мішені. І ось порушення SCOTS, ASCOTS і імунорегуляторних впливів приводять до такої от характерної клінічної картини. Це інфекційний синдром, автоімунний синдром, алергічний синдром і онкологічний синдром. Вони можуть бути ізольованими, а можуть комбінуватися між собою в довільному порядку, в залежності від умов життя пацієнта. От перед вами реакція називається спонтанна клітинна опосередкована цитотоксичність. Зверху натуральний кілер, знизу між клітина мішень, наприклад, пухлинна клітина. І тут killing буде визначатися балансом сигналів, які отримує кілер між від killing активуючих і killing інгібуючих рецепторів. Здорові молекули будуть активувати killing інгібуючі рецептори, рятувати клітини, а молекули вірусу, наприклад, який інфікував цю клітину, будуть стимулювати killing активуючі рецептори. От цей баланс визначить, це буде толерантність, кілер залишить цю клітину в спокої, чи буде поцілунок смерті або killing.
Вбивство клітини. Як це відбувається? Виділяються перфорини, такі білки, які формують пори в клітині, а через пору ін'єкція гранзимів здійснюється. А ці гранзими, особливо гранзим Б-білок, вони активують апоптоз. Апоптоз запрограмовано загибель клітини мішені. Перед вами інша форма цитотоксичності натуральних кілерів, називається антитілозалежна клітинна опосередкована цитотоксичність. Зліва це, власне кажучи, є натуральний кілер, а справа це клітина мішень, наприклад, пухлинна або вірусно інфікована клітина. Тут ми бачимо, що розпізнавання відбувається не білків клітини, а FC фрагментів антитіл класу G. А саме розпізнавання специфічних антигенів на клітині мішені здійснюють антитіла. Тут підвищується специфічність розпізнавання. І така клітина вже гірше може обдурити натуральний кілер. Натуральний кілер краще бачить патогенну природу цієї клітини і буде більш якісно розпізнавати мішень і більш інтенсивний здійснювати killing клітин мішені. Тому антитіла покращують функцію натуральних кілерів, вони апгрейд здійснюють їх цитотоксичності. Етіологія досить різноманітна. Перед вами зліва показані варіанти. Це і розлади епігенетики, це і конкретні мутації в різних рецепторах. Можна розділити ці мутації, крім епігенетичних розладів, на такі три групи. Мутації поверхневих рецепторів, натуральних кілерів, через які він не може розпізнавати або отримувати активаційні сигнали. Мутації цитоплазматичних молекул, які здійснюють сигнальну трансдукцію інтрацитоплазматичну, тобто передають сигнал від рецептора до ядра, щоб активувати гени. Якщо ця ланцюжок переривається, кілер не може активуватися, здійснити killing. І третя група – це вже мутації, власне, ефекторних білків, оцих от перфоринів, чи гранзимів, чи інших молекул, за рахунок яких він killing здійснює, тобто мутація ефекторної зони. А насправді мутацій дуже багато, вони і кожен рік перелік їх розширюється. Ми не знаємо точної епідеміології, але дуже цікаве є дослідження Нагао 95-го року, яке показало, що кількісний функціональний дефіцит натуральних кілерів відзначався у 23,3% серед здорових людей, тобто в період асимптомності. Бачите, у кожного практично четвертого, п'ятої особи, які досліджували, навіть вони вважали здоровими, був прихований дефіцит кілерів, і він міг проявитися в майбутньому. А у людей, які вже зверталися за допомогою з приводу інфекційних, запальних, онкологічних уражень, він був виявлений в 70%. Тобто більше, ніж у половини.
Оці пацієнти, що до вас звертаються з герпесвірусними, папіломавірусними ураженнями, частими ГРВІ, важким перебігом ковіду, наприклад, аномально важким, або там з онкологічними ураженнями, автоімунними, от у них дуже висока питома вага дефіциту природних кілерів. Вірусна інфекція – це є клінічне ядро. Давайте подивимося, які самі часті, тривалі або ускладнені ГРВІ. Летальні випадки грипу, в тому числі від H1N1, або дуже важкі випадки грипу. Інфекції, викликані альфа-герпес-вірусними, це мається на увазі орофаціальний, генітальний герпес, оперізуючий герпес, в тому числі дисемінована ВЗВ інфекція з поліорганним залученням, цитомегаловірусна інфекція, епштейн-бар-вірусна інфекція, папіломавірусні інфекції, це можуть бути і ураження гортані, папілома на гортані, і бородавки на шкірі, і дисплазія шийки матки у жінок, і інтраепітеліальні карциноми шийки матки, індуковані папіломавірусами, і аногенітальні, аноректальні кондиломи гострокінцеві, і ще різні такі атипові ураження папіломавірусні. Вірус Епштейна-Барр, хронічна активна епштейн-вірусна інфекція, різні лімфопроліферативні ускладнення Епштейн-Бар-вірусної інфекції, синдром хронічної втоми, людський Т-лімфотропний вірус, особливо спінальні ураження, мієліти, викликані цим вірусом, а також модифікація перебігу нам відомих вірусів гепатиту Б і С. Звичайно, в якому напрямку? В напрямку прогресування фібротичних змін і швидкого формування чого? Або цирозу печінки, або гепатоцелюлярної карциноми. Це негативний предиктивний чинник. Переважають інтрацелюлярні інфекції над екстрацелюлярними. Натуральний кілер не бореться з стафілококом, стрептококом безпосередньо, а бореться з клітинами, які інфіковані вірусами або деякими бактеріями. Мікобактерія, пульмональний туберкульоз, правильно? Дисемінована інфекція атиповими мікобактеріями, наприклад, мікобактерієм авіум, ускладнення після вакцинації БЦЖ проти туберкульозу, там є живий агент атенуйований, грибкові інфекції, дисемінований аспергільоз, в тому числі аспергільоз легень, плесняві ураження шкіри, трихофітична гранульома, склерозуючий холангіт, викликаний трихоспороном, дисемінований такий пліснявий гриб називається <laughs> артрокладіум фульмінанс. Тобто звертайте увагу на такі атипові грибкові патогени, зазвичай, які не вражають людей, а вони от викликають таких пацієнтів достатньо важкі ураження. Серед автоімунних проявів системний червоний вовчак може бути, інсулінзалежний цукровий діабет, хвороба Грейвса, ревматоїдний артрит, апластична анемія, автоімунні нейтропенії, розсіяний склероз і синдром Шегрена. Серед онкологічних проявів можуть бути солідні і лімфопроліферативні пухлини, хронічний лімфолейкоз, Волосатоклітинний лейкоз може бути, і мієлолейкоз, і цервікальна карцинома папіломавірусна, про яку ми говорили, і гемофагоцитарний лімфогістіоцитоз, і метастатична меланома, і лімфома Ходжкіна, Епштейн-Бар вірусної етіології, і пухлини гладких клітин наднирників, і різноманітні, тобто і солідні пухлини, і лейкемії, і інші гемобластози. Саме різноманітний спектр. Як продіагностувати цей імунодефіцит? По-перше, вже світлова мікроскопія за рахунок виявлення великих гранулярних лімфоцитів може бути скринінговим критерієм. Ви бачите фотографію поля мікроскопа і там світлового, і бачите, от посеред еритроцитів великий гранулярний лімфоцит. Це є такий цитологічний феномен, який позначає природні кілери. Потім робимо уточнюючий тест, проточна лазерна цитофлуориметрія, і здійснюємо кількісне визначення з потрійною міткою CD3-, CD16+, CD56+. От ми виявили цю загальну субпопуляцію натуральних кілерів. Це так виявляється кількісний дефіцит. А ще є якісний дефіцит, коли функція тільки страждає, а кількість може бути нормальна. Значить, оцінка функціональної активності здійснюється за СКОЦ, це клітини мішені К652 застосовується і вимірюється, як швидко кілер руйнує ці клітини мішені, і в літичних одиницях ця швидкість і ефективність оцінюється. А АЗКОЦ оцінюється за клітиною мішені P815 і також вимірюється в літичних одиницях, які показують, наскільки швидко і повністю натуральний кілер руйнує клітинну мішень, покриту антитілами. Таким чином, так можна визначити скринінг, можна визначити кількісний, якісний і змішаний дефіцит. Але ще є субпопуляція натуральних кілерів, тобто це не група збірна. Бачите, є загальні НК-клітини, LGL вони позначаються. Потім є НК-клітини цитолітичні, да, які мають і світлі, і темні маркери, bright і dim. І є НК-клітини цитокін-продукуючі, які мають негативні вони за темним, але позитивні за bright, так? І негативні за CD56 молекулами. Тобто вони не руйнують мішені, але здійснюють імунорегулюючі функції. Наприклад, це важливо в профілактиці автоімунних і алергічних ускладнень. А є ще НК-клітини активовані. Тобто це 4 субпопуляції, а насправді зараз ще більше деякі автори виділяють до 8 до 10 субпопуляцій. То може бути іще дефіцит не загальної кількості, а якоїсь однієї міноритарної субпопуляції. І ви її не побачите, якщо не зробите субпопуляційний склад НК-клітин.
Лікування. Тут показана стрілками послідовність лікування згідно доказової медицини. Рекомбінантний альфа-інтерферони – це перша лінія. Якщо вони не вимагають, бета-інтерферон і гамма-інтерферон застосовуються. Якщо в запасі є рекомбінанти інтерлейкін 2 для резистентних випадків, і для таких дуже маленької групи пацієнтів з резистентними випадками до цитокінотерапії застосовується методика клонування та ампліфікація НК-клітин. А в маргінальних випадках, загрозливих життю при резистентності іншим методом лікування, навіть застосовувалася трансплантація кісткового мозку. Також я хочу звернути увагу на ряд перспективних засобів лікування, доступних для клінічної практики, таблетованих, пероральних і з гарним профілем переносимості. Перше – це відновлений L-глутатіон. Перед вами подвійне, сліпе, плацебо-контрольоване, рандомізоване клінічне дослідження, яке показує два моменти дуже важливих. Перше, що L-глутатіон в цій формі, що застосовувався, є біодоступним, він забезпечує біорозподіл правильний, накопичення в клітинах мішенях для клінічної дії. Тобто біодоступність при пероральному застосуванні – це ключова проблема L-глутатіону. Вона зараз вирішена у деяких агентів. І показано двократне зростання, підвищення рівня цієї токсичності природних кілерів наприкінці курсу трьохмісячної пероральної терапії відновленням L-глутатіоном в дозі 1000 мг на добу, по 500 мг двічі на добу наче. Тобто тут чітко показаний імуномодулюючий вплив L-глутатіона на природні кілери. Також я показую таку дуже якісну нещодавний такий narrative review, да, сфокусований такий огляд по гліцеризиновій кислоті. Да. Він охоплює і фундаментальні дослідження, і клінічні контрольовані дослідження з випробування цієї гліцеризинової кислоти, діючої речовини гліцеризин, GL позначається. Показаний противірусний ефект, а він дуже корисний при дефіциті натуральних кілерів, оскільки вірусні інфекції є превалюючими. В дужках показаний цілий спектр цих вірусів, починаючи від гепатитів, через вірус везикулярного стоматита, герпес симплекс вірус, вірус грипу, коронавірус, респіраторний синцитіальний вірус, арбовіруси і так далі. Цілий спектр цих вірусів. Також показаний імуномодулюючий ефект, він нам найважливіший в контексті дефіциту натуральних кілерів. Показано, що гліцеризин стимулює дендритні клітини до спрямування Т-клітинної диференціації в напрямку Т-хелперів першого типу, до клітинної відповіді з формуванням Т-кілерів та НК-клітин. Тобто гліцеризинова кислота сприяє Переважному формуванню натуральних кілерів в ході імунної відповіді. Тобто направляє відповідь в клітинне русло, не в гуморальне, в клітинне. Це важливо от при боротьбі з герпес-вірусами, з папіломавірусами і з пухлинами. Також має протизапальний ефект, багаторівневий, і блокада синтезу багатьох прозапальних цитокінів, і блокада перекисного окислення ліпідів, блокада нітроксидного стресу і ще багато таких шляхів. Доза гліцеризової кислоти від 400 до 1600 мг на добу. І ще один перспективний агент – бета-глюкан. От перед вами також результати плацебо-контрольованого, подвійного сліпого, рандомізованого клінічного дослідження нещодавнього. Випробовували 700 мг добову дозу бета-глюкана курсом протягом 8 тижнів, 2 місяців. Це були дорослі пацієнти віком від 20 до 70 років, які відбиралися за ознакою частих випадків грипу і ГРВІ за останній рік, більше 5-6 епізодів, деяких було по 15-20 епізодів, що створювало дуже тривалу тимчасову непрацездатність і обмежувала функціональну активність пацієнтів. В результаті дослідження чітко показано зростання функціональної активності натуральних кілерів за цитолітичністю, за здатністю руйнувати клітини мішені, а також показано збільшений сироватковий вміст комплекту цитокінів, які продукуються клітини. Показана їх цитокін-продукуюча активність, імунорегуляторна активність. Вона також суттєво зросла. І покращиться ліпідний профіль, оскільки у таких пацієнтів часто бувають гіперліпідемічні, дисліпідемічні, гіперхолестеринемічні розлади, вторинні, пов'язані з персистуючим запаленням, і підвищення функціональної активності зменшує ці прояви дисліпідемії. Дякую за увагу і хочу підкреслити, що дефіцит природних кілерів, який поширений в популяції, може в деяких групах хворих пацієнтів до 70% займати питому вагу. Його можна підтвердити. У нас є і скринінгові, і уточнюючі методи для кількісного і для функціонального дефіциту. Це доступна опція. І у нас є великий-великий спектр лікувальних втручань. Від конвенційних, таких як цитокінотерапія, ампліфікація клітини, трансплантація кісткового мозку, до перспективних, які зараз плацебо-контрольовані дослідження успішно проходять, такі як L-глутатіон, гліцеризинова кислота, бета-глюкан та деякі інші. Тобто у нас є арсенал засобів, і тому діагностика цього імунодефіциту дуже важлива для подолання таких резистентних клінічних випадків. Наприклад, резистентного генітального герпесу, часто рецидивного, резистентного це папіломавірусних інфекцій, особливо з ризиком онкологічних ускладнень. Дякую за увагу.